Що тобі заважає жити наповну? Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. І так, що тобі заважає жити наповну? Десятка кубків. <laughs> Життя наповну. Тобто ви, в принципі, живете наповну. Десятка кубків – це повна чаша. Ви маєте бути задоволені всім, що ви маєте. Можливо, воно приїлося, і вам здається, знаєте, коли ви досягли якоїсь стелі, вам здається, що ця стеля вже таке, ну, типу, вже надоїло, хочеться більших емоцій, хочеться кращого, але далі вже, ну, ви не зможете, знаєте, пригнути вище голови, це неможливо. І десятка кубків може казати про те, що ви вже живете наповну. І зараз, якщо ви думаєте, та ні, ну в смислі, подумайте, скільки людей хочуть жити так, як ви. Подумайте, для когось це не просто точка Б, це точка С, навіть точка там ще якась. Ну, тобто це вище, це набагато більше ви маєте, ніж хто-небудь взагалі. І вам, як би кажуть, треба насолоджуватися цим. Але якщо ж хочеться більшого, то що? Що треба зробити, щоб жити прям наповну? Королева жезлів, знаєте, мати постійний енергетичний потік, бути задоволеною, бути активною. Вам треба, щоб от просто проявити всі свої класні якості, вам треба бути активною в соціумі, займатися 10 справами, ходити на пілатес, ходити там в спортзал, пити каву з подружками. Королева жезлів, вона ніколи не сидить вдома, не сидить на місці, тобто вам треба виходити в світ, рухатись постійно, рухатись по городу, так, місту, де ви знаходитеся, рухатися в фізичному плані, тобто знаходити якийсь спорт для себе. Королева жезлів – це коли ми займаємося тим, від чого у нас очі блищать просто, що ви просто от настільки, як я зараз показую, от просто так, Боже, це ж моє. І от тоді ви відчуєте смак, що ви живете наповну. Тобто вам не вистачає одного маленького такого пазлику. Просто почати робити те, від чого у вас блищать очі. Це може бути будь-що, будь-яка справа, будь-яке хобі, але воно вас має не просто надихати, ви маєте просто хотіти втратити голову від цього, тому що це так круто, це так вас заряджає, це так вас наповнює. Тому єдине, що от звертайтеся до цих таких емоцій, можливо, швидкість для кого так, і там на байку ганяти, а хто зна, можливо. Тобто якась швидка, активна енергія має бути у вас. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!